Якщо почуваєшся розгубленою, губишся у виборі шляху чи то в пошуках виходу, для тебе є послання. Зверни увагу на те, що створює тіні страхів. Це різкі та глобальні зміни. Війна поставила твої цінності та все, що цінне для тебе, під загрозу. Причина вагома та об'єктивна. Чому відкриється твій шлях до ясності та свободи від страхів? Перше, що бачу, тебе бережуть і берегтимуть надалі. А ще ти маєш потужну силу до відновлення, а можливо й досвід відродження. Твій шлях – вкласти якомога більше ресурсів в себе, можливо, якісь курси, можливо, щось для здоров'я, масажі, вітаміни тощо. Певною мірою ти зростаєш, і себе треба підживлювати. Які сили проведуть тебе до процвітання? Тобі відкриється несподіваний шлях, можливо, якісь теревеньки за чашечкою кави на роботі, надихнуть на перспективну ідею, щось, що відгукнеться тобі, твоїм мріям, гарна ідея, де ти побачиш для себе зростання та добробут.